На початку минулого століття кава ліберика втратила свій шанс стати глобальною сільськогосподарською рослиною. Причин цьому було багато, одна з яких – невідповідний вибір генетичного матеріалу для масового вирощування. Зараз спостерігається неабияке відновлення інтересу до цього виду, особливо до його окремого різновиду варієтету ексцельза. У світі майбутнього з кліматичними кризами та порушеними ланцюгами постачання кави ліберика може отримати неабияку популярність. Чому світ потребує ліберики? У чому причина провалу цієї культури? Чи можливий її тріумф? Про все це сьогодні ми й поговоримо. Ви на каналі Довколаботаніка. З вами Олексій Коваленко, і ми сьогодні будемо говорити про ліберику, тому заварюйте чашку ботанічної кави і запускайте стартовий кодон цієї програми. Зараз світовий ринок кави складається переважно з двох видів: арабіки кофея арабіка, це близько п'ятдесят п'ять відсотків світового виробництва, і робусти кофеа канефора, за якою лишається десь сорок п'ять відсотків світового виробництва. Що любите більше, арабіку чи робусту? Лишайте свої відповіді у коментарях, подивимось, кого більше. Я все-таки думаю, що канал дивляться більше любителів арабіки. Сам я переконаний прихильник робусти, подивимося, наскільки наші смаки не співпадають. Тому не знаєте, чим прокоментувати це відео, напишіть про свої вподобання кави. У дві тисячі двадцять першому і дві тисячі двадцять другому роках спостерігався дефіцит і арабіки, і робусти. Сльози кавоманів котилися донизу, а ціни дерлися догори, спричиняючи подекуди подвоєння цін на певні сорти. Дефіцит виробництва був пов'язаний з впливом посухи, заморозками в Бразилії та навіть з пандемією ковід дев'ятнадцять. Дослідження впливу змін клімату, які засновані на комп'ютерному моделюванні, свідчать про значне зниження як врожайності, так і відповідних кліматичних умов для кави протягом цього століття. Це все відбувається на тлі зростання світового попиту. Із тисяча дев'ятсот дев'яностого — дев'яносто першого років загальний обсяг виробництва основних країн-експортерів кави зріс із дев'яноста трьох мільйонів двохсот тридцяти тисяч шістдесяти кілограмових мішків, а це десь п'ять мільйонів п'ятсот дев'яносто три тисячі вісімсот тонн, до ста шістдесяти п'яти мільйонів п'ятдесяти трьох тисяч шістдесяти кілограмових мішків, а це десь дев'ять мільйонів дев'ятсот три тисячі сто вісімдесят тонн, які були зафіксовані в дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому році. Тобто це зростання на сімдесят сім відсотків за три десятиліття. Кавова галузь важлива, тому загрози її існуванню викликають серйозне занепокоєння. Існують три основні варіанти пристосування кавового виробництва до змін клімату для вирощування кави. Перший варіант – переміщення плантації кави в райони, де клімат для цієї культури ще підходять. Другий варіант – адаптація методів вирощування кави для нових умов. Третій варіант – розробка нових культур кави, які витримуватимуть нові кліматичні умови. І з цих варіантів, ймовірно, саме третій варіант буде найменш руйнівним та найбільш економічно ефективним. Поповнення колекцій кавових культур новими сортами, гібридами та навіть видами привертає неабияку увагу. Одним із видів, який отримує все більше уваги, є ліберика або ліберійська кава Кофеа ліберіка. Про це свідчить і кількість наукових досліджень, і популярних публікацій про неї. Історія кави ліберика не така проста. Рослина походить з тропічної Західної та Центральної Африки. Посадковий матеріал для подальшого використання рослини як джерела кави було відібрано з верхньої частини Західної Африки, зокрема з Гани, Ліберії та Сьєрра-Леоне у тисяча вісімсот сімдесятих роках. Звісно, історія комерціалізації виду почалася дещо раніше, ще на початку тисяча вісімсотих років. Але саме в кінці тисяча вісімсот сімдесятих років ліберика стає популярною як заміна арабіці в Південній Азії, зокрема в Шрі-Ланці та в Південно-Східній Азії. У той час в цих регіонах лютував гриб, який викликав іржу кавового листя. Це був славнозвісний спустошувач Гемілея вастатрікс. До кінця дев'ятнадцятого століття цей паразит знищив плантації арабіки в більшій частині Південної та Південно-Східної Азії. Більше про цього паразита написано в книзі «Планета грибів». Є такий автор Олексій Коваленко. Раптом вам цікаво, ви можете замовити таку книгу за посиланням, яке є в описі до цього відео. У другій половині дев'ятнадцятого століття, між тисяча вісімсот вісімдесятими і тисяча дев'ятсотими роками, ліберика була вагомим конкурентом арабіці в світовій торгівлі. Вона формувала потужні рослини, які могли похизуватися високою врожайністю, плоди залишалися на дереві після дозрівання, а не падали додолу. Тому врожай можна було збирати весь зараз, навіть якщо дозрівання було асинхронним. Ліберика має великі плоди та насінини, так звані зерна чи боби. Ну, але які по факту не зовсім зерна і зовсім не боби. Культура має стійкість до багатьох шкідників і хвороб і здатність рости в теплих низинних місцях від нуля до тисячі метрів над рівнем моря. Щодо посухостійкості точаться суперечки й зараз. Одні автори визнають, що за умов недостатнього зволоження ліберика росте непогано, але інші дослідники заявляють, що рослина віддає перевагу клімату з рівномірним розподілом річної кількості опадів і високою вологістю. Ліберика виростає деревом до п'яти-одинадцяти метрів заввишки, має великі товсті листки, а плоди в неї розміром майже з волоський горіх – югланс регія, або дрібні сливи – прунус спеціес. Насінини тут теж солідного розміру – двадцять на дванадцять міліметрів. Тому на ліберику покладали великі надії, особливо люди, які бачили на свої очі крах арабіки в Південній та Південно-Східній Азії. Тому, коли почали закладатися плантації ліберики, виникла надія, що вона може замінити арабіку та розширити ареал вирощування кави, адже ця рослина зростає в теплих низинних оселищах, а не в прохолодних тропічних високогір'ях. Однак надії мають звичку не справджуватись. Заміни арабіки не сталося, але протягом останніх двох десятиліть дев'ятнадцятого століття площа виробництва кави дійсно була значно розширена за допомогою ліберики. Низини Карибських островів, Африки, островів Індійського океану включаючи Мадагаскар і Сейшели, Азії, включаючи Індію, Малайзію та Яву, та Австралію, почали давати врожаї ліберики. Це не був беззаперечний успіх, але за три десятиліття своєї слави ця рослина стала широко розповсюдженою сільськогосподарською культурою. В одних регіонах отримували з неї високі врожаї, в інших результати були скромніші, а в третіх ліберика розчаровувала плантаторів. Популярність ліберики була короткою. Частково, а можливо й головним чином, її знищив нетиповий смаковий профіль, який мало подобався любителям кави того часу. Проблеми зі смаком і часто низька якість продукції були пов'язані з труднощами обробки врожаю. Вони були пов'язані з великим розміром плоду, його товстою, досить жорсткою шкіркою і товстою м'якоттю. Плоди було складно очистити від м'якоті та висушити, а кавові насінини або пересушували, або не досушували, що призводило до неоптимального вмісту вологи в продукті. Ліберика безсумнівно мала здатність виробляти хорошу каву, але вимагала пильної уваги під час обробки, яку не всі виробники хотіли чи могли надати. Здатність ліберики не скидати свої плоди при дозріванні, яка спочатку вважалася фічею, ставала багом. Перезрівання призводило до бродіння м'якоті плодів, що змінювало смакові характеристики кавового насіння. Деяким користувачам не підходив розмір і форма ліберики, адже всі звикли до дрібних зерняток арабіки, а на цих здоровил дивилися з підозрою. Крім проблем, пов'язаних зі смаком і якістю, існували інші фактори, які сприяли зведенню культури ліберики на нівець. Ім'я одного із цих факторів – її величність робуста. Швидке й ефективне впровадження мого улюбленого виду кави зробило переворот в індустрії. Рослина виявилася надзвичайно стійкою до іржі кавового листя, високоврожайною, надійною в вирощуванні, простою в обробці. Вона легко створювала смаковий тандем з арабікою у сумішах. Також до занепаду ліберики долучилось розширення виробництва арабіки в Бразилії з кінця дев'ятнадцятого століття, що призвело до падіння світових ринкових цін на каву. У висококонкурентній кавовій галузі місця лібериці у ті часи не знайшлося. Незважаючи на блискавичне згасання культури ліберики після тисяча дев'ятсотого року, дрібномасштабне вирощування її збереглося, особливо в Африці та Азії. Низький рівень комерційного виробництва зберігається в деяких країнах Африки, в Малайзії, на Філіппінах і в деяких частинах Індонезії. Тут каволюби часто надають перевагу лібериці над арабікою та робустою за смаковим профілем, а виробники тішаться простим умовам вирощування. У двадцятому столітті частка ліберики на ринку становила менше одного відсотка. Крах ліберики як сільськогосподарської культури міг би й не відбутися, якби початково відібрали для вирощування інший рослинний матеріал. Справа в тому, що великоплідні та великонасінні екземпляри є рідкісними в диких популяціях, але саме їх відібрали на початку тисяча вісімсот сімдесятих років, ймовірно, з верхньої частини Західної Африки, з Гани та Сьєрра-Леоне. Збережені зразки насінин, двадцять чотири штуки лишилося, ліберики з плантації пана Фрімена, які відібрали в тисяча вісімсот сімдесят другому році, демонструють значну варіацію розміру, були як маленькі, так і великі насінини. Рання селекція керувалась правилом, що більше, то ліпше, але очевидно саме це й погубило культуру, спричинивши труднощі обробки великоплідних і великонасінних кавових дерев та подальші проблеми зі смаком напою. Навряд чи варто сильно звинувачувати в цьому прорахунку плантаторів, адже вони діяли в екстремальних умовах. Гриб, який викликав іржу кавових листків, бив під дих усій галузі, і треба було термінове рішення. У той час було не до тривалих досліджень. Можливо, також на відбір великоплодих рослин впливали інші фактори, окрім гігантоманії людей. Під час перших інтродукційних експериментів могли краще виживати особини, пророщені з великого насіння, після тривалої подорожі до місця висадки. І головне, більшість форм ліберики, які мають велику кількість позитивних агрономічних властивостей, були невідомі протягом тисяча вісімсот сімдесятих років. Коли короткотривала популярність ліберики купляла квиток на найближчий човен до Лети, науковці описали кілька нових видів кави, які з першого погляду видавалися близькими до ліберики. Але вони не були спорідненими таксонами. Як показали подальші дослідження, це й була ліберика. Просто її морфологічна мінливість збила з пантелику науковців і надихнула на старе добре множення сутностей. Кофея девевреї та кофея ексцельза були описані в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому та тисяча дев'ятсот третьому роках відповідно. На початку двадцятого століття кофея ексцельза ще визнавалася багатьма науковцями як окремий вид. Він мав певні відмінності в зовнішньому вигляді, особливостях вирощування та смак напою з нього був дещо іншим, ніж у ліберики, яку комерційно вирощували до того. З тисяча дев'ятсот сорокових років стає очевидним, що це просто інший різновид ліберики. Його величають тепер кофея ліберика варієтет девевреї, адже вид кофея девевреї був описаний раніше за конкуруючу назву. Але оскільки епітет ексцельза був досить популярним, то його використовують паралельно для позначення різновиду. Морфологічні та молекулярні дані зараз чітко підтримують розгляд двох різновидів – кофея ліберіка варієтет ліберіка і варієтет девевреї у складі єдиного виду. Далі варієтет девевреї я буду називати ексцельзою. Ексцельзу за агрономічними та сенсорними властивостями вважають кращою за ліберику. Вона володіє високою врожайністю, яка співставна з робустою та арабікою, а на деяких плантаціях і перевищує цих конкурентів. Окрім того, вона добре переносить Обрізку. Плоди в неї дозрівають синхронно, за розміром вони нагадують арабіку, мають значно менший шар м'якоті, а насіння в ексцельзі таке ж, як в арабіки. З плодів ексцельзи можна легко зняти м'якоть, для цього не потрібно додаткового чи модифікованого обладнання, на відміну від технології обробки типової ліберики. Тому цей різновид має набагато менше проблем з бродінням плодів та погіршенням смаку. Ексцельза має часткову стійкість до іржі кавового листя та низки інших шкідників кавових культур. Зокрема, вона не дуже боїться нематод і, можливо, частково витримує результати діяльності кавового жука Гіпотеневмус хампеї. Відгуки фермерів і виробників з Уганди та Південного Судану повідомляють про незначну або нульову сприйнятливість до хвороби кавових ягід, яка викликана грибом Коллетотріхум кагаве. А що по хворобі кавового в'янення, яку викликає Гібберелла ксиларіоїдес? Вона завдала широкого збитку робусті на великих територіях тропічної Африки і є значною перепоною для подальшого вирощування робусти в цьому регіоні. В цих країнах плантації ексцельзи стійкі до дії грибного патогена. Ексцельза має більшу посухостійкість, ніж робуста, може переносити низькі температури і навіть нетривалі морози. Щодо її смаку, то в перші роки зацікавленості культурою були схвальні відгуки щодо ексцельзи. Смак напою з неї класифікували як м'який і не такий гіркий, як в ліберики, її порівнювали з ефіопською арабікою та просто доброю кавою. У всіх цих оцінках культури варто зазначити, що є певна плутанина, оскільки більшість рослин, які сьогодні вирощують як ексцельзу, чи ж ліберіка варієтет девивреї, є насправді типовою ліберикою, але з дещо меншими плодами, ніж зазвичай. Чому ж з такими плюсами ексцельза не вривається на ринок кави і не відкриває їх ударом з ноги? Очевидно, через те, що впродовж довгого часу робуста та арабіка закривали потреби кавового сектору. І от коли в ньому стали відчутні серйозні проблеми, то плантатори знову повернули свою голову у бік цього цікавого різновиду ліберики. В Уганді принаймні двісті ферм зараз вирощують ексцельзу, і ця кількість зростає з кожним роком. Нещодавно в Південному Судані було закладено велику плантацію цієї культури та впроваджено програму масштабного її розширення в майбутньому. У цих країнах культуру кличуть місцевими назвами або ж просто ліберикою. Вона тут вирощується давно, але в невеликих масштабах. Проте, коли робуста стала знижувати врожаї через шкідників та хвороби, то популярність ексцельзи поповзла до гори. В Уганді її часто змішують з робустою або продають як робусту. У дві тисячі двадцять другому році відбувся перший спеціальний експорт кави ексцельзи до Великої Британії. Це зробили Clifton Coffee Roasters. Протягом останніх кількох років здійснювався обмежений експорт кави ексцельзи з Уганди до Італії під назвою кава Кісанса, без жодної згадки про те, що це ліберика чи ексцельза, тобто продавали як класичний арома аксамит. Яка ліберика в широкому розумінні на смак? Ну, про це ми невдовзі Дізнаємось. Сучасні оцінки смаку ексцельзи, найперспективнішого типу ліберики, вказують на те, що напій з неї має м'який вирівняний смак з низькою або середньою кислотністю та слабкою гіркотою. У профілі смаку відчувається какао, арахісове масло, сухофрукти, цукор демерара та кленовий сироп. Зразки з Південного Судану мають ноти малини, інжиру, сливи і молочного шоколаду. Смаковий профіль ексцельзи в цілому ближчий до арабіки, ніж до робусти. Тому не дивно, що ексцельза має всі перспективи відвоювати собі помітну частку кавового ринку. Але в останній час відновлюється цікавість і до традиційної ліберики з великим насінням, тобто кофея ліберика варієтет ліберіка. Виробники в Азії, зокрема в Індії, Малайзії, Індонезії та Філіппінах та Африці, наприклад, Сьєрра-Леоне, реагують на споживчий інтерес і попит на цю каву. Покращення технології обробки після збору врожаю, тобто промивання, ферментація та сушіння, призвело до суттєвого покращення якості та смаку ліберики. Це узгоджується з давніми свідченнями про те, що ліберика дає смачну каву, але тільки якщо її правильно обробили і приготували. Сучасні оцінки смаку ліберики вказують на високий рівень природної солодкості, а це вважається позитивним атрибутом якості кави. Для неї постулюється насичений яскравий смак, низька кислотність і смакові нотки шоколаду, джекфрута та інших тропічних і нетропічних фруктів. Щоб задовольнити інтерес і попит споживачів, ліберика з Малайзії та Філіппін почала набагато ширше продаватися в Європі, США та Азії. Ця культура може бути високоврожайною, особливо в Малайзії, де вона домінує в виробництві кави. У цій країні вирощують сімдесят три відсотки ліберики та двадцять відсотків робусти. Однак суттєвою проблемою великонасінної ліберики є низька конверсія свіжих плодів у чисту каву через величезну кількість м'якоті. Так, для виробництва одного кілограма чистої кави потрібно від восьми кілограмів триста грам до дванадцяти кілограмів п'ятсот грам свіжих плодів. Це не дуже чудовий коефіцієнт, тому що коефіцієнт перетворення для арабіки становить від п'яти кілограмів до шести кілограмів двохсот п'ятдесяти грамів свіжих плодів для створення одного кілограма кави. Хоч деякі спеціалітети арабіки мають конверсію вісім до одного та навіть і вище. Ексцельза має відповідний показник шість, шість цілих вісім десятих до одного. Вміст кофеїну в лібериці в цілому сприятливий для широкого впровадження рослини. Середній вміст у великонасінній формі один цілих два десятих відсотка, а в ексцельзі нуль цілих дев'яносто чотири сотих відсотка. Тобто такі показники співставні з арабікою із її один цілих два десятих відсотка, але набагато нижчі, ніж у робусті, приблизно дві цілих шість десятих відсотка. Робусту за це й не люблять багато людей. Високий вміст кофеїну, різкі або занадто сміливі смакові нотки не дуже привертають увагу. Не розумію, чим їм деревні, гумові і тютюноподібні обертони не подобаються, але це й не моя справа. Робусту через це в основному Для приготування розчинної висушеної кави та для змішування з арабікою. А от ліберика має потенціал до популярності в моносортах, що є важливою рисою комерційного успіху культури. На відміну від інших багатообіцяючих альтернативних видів кавових культур, ліберика широко розповсюджена планетою у зонах вирощування кави, але не на великих площах. Це спадок зусиль з поширення цього виду наприкінці дев'ятнадцятого століття. Рослина довговічна та живуча, тому зберігається як релікт культури. Як багато вирощують зараз ексцельзи, це взагалі невідомо. Бо під цією назвою часто вирощують дрібнонасінні форми типової ліберики чи гібриди між двома різновидами. Щоб зробити камбек ліберики до рівня великої сільськогосподарської рослини, знадобиться участь низки зацікавлених сторін, ретельний відбір найефективніших генотипів і вирощування відібраних ліній – один з перших кроків до цілеспрямованого великого масштабування. Польові випробування в місцях, які різняться за сучасними та прогнозованими кліматичними умовами, ще один необхідний крок. Виробники кави та інші працівники галузі сприймають ліберику як засіб підвищення ціни на каву порівняно з дешевшою робустою. Але, напевно, головними в цій затії будуть споживачі. Індустрія має весь потенціал відгукнутися на попит. От зараз ми й перевіримо, чи відгукнуся на цей попит я. Та, що тут перевіряти, звісно, я відгукнуся, тому що мені просто подобається куштувати щось нове, і навіть якщо мені не подобається смак чогось, я розумію, що деяким людям це сподобається. Перед тим, як ми перейдемо до дегустації ось такої кави ліберика, я б хотів вам зробити невелику рекламу, але це, ну, не реклама, це порада. Можливо, ви замовляєте каву в якійсь своїй улюбленій ростерії, можливо, ви купляєте каву в магазині, яка була обсмажена досить таки давно. Але якщо ви подумаєте над тим, де б придбати свіжо обсмажену каву, то у мене є для вас одна пропозиція. На платформі Twitter, який просто язик не повертається називати якимись літерами англійського алфавіту, ви можете знайти профіль користувачки «Наша кава», яка працює в Миколаєві і яка обсмажить каву для вас. У неї є чудовий вибір сортів, я там беру і арабіку, і робусту, навіть чай іноді беру, от таке трапляється. Я посилання всі залишу в описі, в будь-якому разі це просто моя порада вам. Ну, а тепер перейдемо, власне, до ліберики. Отже, ліберику я теж купив, купив, щоправда, в іншого продавця. Якщо вам цікаво, це знову ж таки не реклама, якщо він ще продає, на даний момент я не знаю, не перевіряв, бо записую відео, і е, брав я цю каву, ну, десь е, кілька тижнів тому, десь так. Отже, якщо він продає, я лишу теж опис, але знову ж таки, це просто щоб вам було зручно, якщо ви захочете повторити експеримент. Коштує ця штукенція не дешево, але в подарунок дають цілу торбу. <laughs> Не знаю, от, чи компенсує це, подивимось, чи компенсує смак такі капіталовкладення. Отже, спробую це все відкрити. Тільки відразу бачу, що мені потрібен якийсь специфічний гаджет для цього. Ну так, обійшлися без гаджетів. Щодо самої кави, ну тут написано, що це обсмажені Зерна ліберики. Тут написано, що країна походження Індонезія, виробничі площі на острові Ява, Джембер. Висота плантації над рівнем моря дев'ятсот метрів. На плантації виробляється всього-навсього від півтори до двох тонн кави на рік. Збор врожаю, збір стиглих ягід. Склад зерна, пишуть, сто відсотків ліберика і вміст кофеїну від пів відсотка до одна ціла вісім десятих відсотка. Отакої. Середнє обсмажування тут, ну, відкриваємо. Усередині такої коробки міститься коробка поменше. Ну, добре, це не коробка. Міститься ось такий пакет. Пройде тридцять п'ять годин, і ми таки доберемося до зерен. По-перше, що кидається в очі, що багато зерен, ну, абсолютно різного розміру. І переважає така, от, можна сказати, фракція великих насінин. Я скуштую одну просто так. М-м, якась дуже хрумка кава. Так каву переважно не споживають, але... Але смачно. Зараз я розмилю цю каву, а після того приготую своїм улюбленим способом і скуштую. Так, ну що ж, моя кава готова. Відразу скажу щодо аромату. Аромат – це не коник ліберики. Ну, тут треба робити поправку, знову ж таки, що обсмажено це було давненько, от кілька місяців тому, в кращому випадку. От, якщо вірити етикетці, то, то десь так. Але що ж, маємо, що маємо. Аромат вловлюється, але він не дуже потужний. Як пахне? Ну, десь як гниле дерево. От якщо у вас є поблизу груша, яка уражена якимись грибами, у якої там відсихають деякі гілки, якщо відпадає кора, то якщо зазирнути під ту кору, то пахне приблизно так само. Легкий, приємний, ненав'язливий аромат. Справді, що можу сказати, перше, що кидається у не очі, а в смакові рецептори, то це солодкість. Цукру, звісно, <laughs> я ніякого не додавав, але відчуття солодкості спостерігається. Щодо смаку, можу сказати, що відчутні от оці такі типові нотки якогось какао, якогось темного шоколаду, якогось, можливо, навіть хліба, чорного хліба. Не скажу, що тут домінує щось дерев'янисте, щось тютюнове, не відчуваю тут ніяких ноток спаленої пластмаси, що, звісно, шкода. Але, але це досить приємна кава. Гіркота виражена, але вона от не прям сильно. Якщо хтось боїться гіркоти в каві, то тут вона збалансована солодкістю. Тільки солодкість у мене приходить відразу, а потім закривається все гіркотою. Для мене це, ну, не те, що прям ідеально, але е, мені такий смак подобається. Кислинки як такої не відчуваю, ніяких, відповідно, ароматів, ні цитрусів, ні малини, нічого такого не буде. Е, тому ось такі мої враження, якась куца кількість дескрипторів, які мені вдалося впіймати, ну, але вигадувати їх для вас я, звісно, не буду. Що відчув, те й вам і сказав. Висновок такий. Мені сподобалось? Так, мені сподобалось. Чи можу радити я вам? Звісно, я можу радити вам, але у тому сенсі, що якщо Ви маєте таку можливість десь скуштувати ліберику, чи там купити її, чи ще щось, я рекомендую от просто відчути цей смак. Нічого супер екзотичного тут немає. Це така, як на мене, якась а, лайтова версія робусти. Ну, в сенсі лайтова, що вона згладжена, немає таких дуже сильних, дуже сміливих ноток. А, це така <laughs> робуста подружилась з арабікою. Мені сподобалося, смаковий профіль мене радує, сильного аромату немає. Ось такі справи, тому вирішуйте, чи товаришувати вам з ліберикою, чи ні. А я дружу з каналом Довколаботаніка Плюс. Чому дружу? Тому що я його теж випускаю. На цьому каналі вийшло нове відео. У ньому я розповідаю про абсолютно, як на мене, цікаву річ – еволюцію іхтіозаврів. Потім було виявлено наземних тварин, багато з яких були озброєні рядами потужних зубів. Ця група названа динозаврами, і саме вона захопила уяву громадськості і вчених. Вони скинули іхтіозаврів із п'єдесталу слави. Ну і на каналі Привіт Трилобіт, з яким я теж дружу, вийшло відео про дейнозухів, тому зацініть і його.
Дейнозухи – це лінія гігантських крокодилів, що мешкали на теренах Північної Америки у пізній крейді. Зі своїми солідними габаритами та довжиною понад десять метрів вони володіли славою найбільших напівводних хижаків свого місця та часу. Спектр їхніх харчових вподобань охоплював великих хребетних тварин, до меню входили також і динозаври.
Ну що ж, отакі в мене враження від ліберики. Якщо куштували колись ліберику, напишіть про це в коментарях. Якщо не куштували, можете теж написати про це в коментарях. Не забувайте про поширення відео, це дуже важливо, так його побачить більше людей. Також ми все ще збираємо на квадрокоптер для сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Це запит від мого брата, тому буду дуже вдячний, якщо ми таки дотиснемо цей збір. Ну і ще за що я буду вдячний, за те, що ви зараз послухаєте мою фінальну фразу. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.